Фізичні особи-підприємці – люди, які здійснюють незалежну професійну діяльність, наприклад, адвокати чи нотаріуси, іноземці, що стали резидентами України та інші громадяни, зобов'язані подати декларацію про майновий стан та доходи, з яких не сплачені податки. До таких відноситься орендна плата, успадковане майно, інвестиційні доходи та прибуток, отриманий від продажу майна. З повним переліком можна ознайомитись у статті сто шістдесят восьмій Податкового кодексу України. Платники мають самостійно обчислити суму податку та військовий збір. За дві тисячі двадцять третій рік задекларувати доходи потрібно до першого травня поточного року.
Також платник податку має право на подання декларації у зв'язку з правом на отримання податкової знижки. Податкова знижка для фізичних осіб – це документально підтверджена сума витрат, на яку платник може зменшити загальний річний оподаткований дохід. До податкової знижки включаються фактично здійснені протягом звітнього податкового періоду витрати, підтверджені відповідними платіжними документами. Це можуть бути касові ордера, банківська виписка та інші платіжні документи.
Декларацію для отримання податкової знижки необхідно подати до тридцять першого грудня року наступного за звітній. Протягом дві тисячі двадцять третього майже сім з половиною тисяч громадян подали декларації про майновий стан і доходи за дві тисячі двадцять другий рік. В тому числі понад три з половиною тисячі закарпатців скористались правом на отримання податкової знижки.